Дівчата, яку ви чули найдурнішу відмазку, коли хлопець не хотів одягати презерватив? Я не можу носити презервативи, тому що я сплю з дівчатами не довше 3 місяців. Я сплю лише з одною дівчиною упродовж цих 3 місяців, тому немає необхідності, щоб я одягав презерватив. Чувак був впевнений, що це спрацює. Мені це не потрібно, тому що я не сплю з повіями. Я ледь стрималася відповісти: чувак, ти намагаєшся переспати зі мною. Чи думав він колись про те, що він може бути повією? Дивно, бо я повія, і до того ж ти мені платиш. З тебе ще $300 за відсутність гандона. Аптека закрилася, я їх не купив, забув тобі про це сказати, але ми вже в розпалі процесу, навіщо зупинятися? Розпал дії, ми тільки почали цілуватися. Хороший дзвіночок, щоб зупинитися. Не підчепити венеричні захворювання та небажану вагітність звучить для мене набагато сексуальніше. Виходить, ти мені не довіряєш? Тепер ні. У мене низька кількість сперматозоїдів. Один чувак пробував мені це впарити. У нього не було офіційного діагнозу, він сказав, що отримав цей результат із саморобного тесту. Мій член занадто малий. Презерватив просто зісковзне і загубиться всередині тебе. Так само, як ви можете купити презервативи більшого розміру, ви можете купити і менші. Я розумію, це може бути ніяково, але все ж таки це не виправдання. Не моя історія, а моя тітка сказала, що її чоловік відмовився одягати презерватив, тому що це виглядатиме безглуздо. Як дитина на Геловін, яка не хоче одягати пальто. Все в порядку, я знаю, що я єдиний, хто хоче зайнятися з тобою сексом. Це жорстоко. Нормально, якщо це точно жарт, і обидва це розуміють. Це переважно фраза «я вмію його витягати». Я теж. Щоразу, коли я встромляю його, я потім його витягаю у 100% випадках. Він сказав, що безплідний, тому що весь час трахав свою колишню, а вона так і не завагітніла. Він не був певен, чи була вона на таблетках. Я курю занадто багато трави, тому я майже впевнений, що безплідний. Ти впевнений? Я курю траву кожен день з 2004 року, і мені, і моїй колишній дружині знадобилося всього 4 тижні, щоб завагітніти, як тільки ми почали спроби. Це абсолютна маячня. Я ескортниця, і чуваки весь час намагаються переконати мене, що їм не потрібно використовувати презерватив, бо вони у безпеці. Як мило, ти намагаєшся трахнути повію без презервативу, ти не в безпеці. Додатково, у вас менше шансів заразитися ЗПСШ від ескорту, ніж від сексу на одну ніч, тому що наша робота полягає в тому, щоб бути в курсі нашого сексуального здоров'я. Я проходжу обстеження кожні 3 тижні. Дівчина, яку ти підчепив у барі, швидше за все ніколи в житті не робила тест на ЗПСШ.
Це не означає, що ми будемо трахатися з тобою без презерватива. А ще я знімаюся в порно, і в цих відео я не користуюся презервативом. Але інші актори приходять зі своїми документами, що аналіз на ЗПСШ, який він пройшов за останні 2 тижні, чистий. Всі наші тести завантажуються в загальнодоступну базу даних, яку студії перевіряють, щоб забезпечити безпеку галузі. Отримане ЗПСШ негайно зруйнує нашу кар'єру, тому ми неймовірно обережні як у професійному, так і в особистому житті. Але звичайні люди повинні бути такими ж обережними. Сходіть сьогодні на обстеження. Завжди надягайте презерватив. Відмовитись від презервативу можна тільки в тому випадку, якщо ви перебуваєте в серйозних моногамних відносинах, і ви обидва нещодавно пройшли тестування, і використовуєте інший вид контрацепції, щоб не завагітніти. Перевіряйте термін придатності своїх презервативів і не зберігайте їх у гаманці чи бардачку, оскільки спека та холод зіпсують їх. Ніколи не використовуйте лубрикант на масляній основі з презервативом, оскільки навіть невелика кількість може призвести до розриву презервативу. Носіть презерватив, який підходить вам за розміром. Бренди в мас-маркетах відстій, але є багато відмінних інтернет-магазинів, які продають презервативи всіх розмірів. Занадто маленький презерватив може порватися, а занадто великий презерватив може потрапити усередину дівчини під час сексу. Висновок: завжди носіть презерватив. У мене завжди рвуться презервативи, я їм не довіряю. Це я почула від незнайомця, який шукає секс, і думав, що я в будь-якому разі подумаю про те, щоб дозволити йому закінчити в мене без презервативу. Якщо презервативи завжди рвуться, він або проклятий, або йому справді не пощастило. Швидше за все, неправильне їх використання. Це стане між нами і зруйнує близькість. Знаєш, що ще руйнує близькість? Новонароджені діти. Вони дорогі. Я нагадала йому, що він уже має дитину від іншої жінки, і запитала, скільки це коштує. Потім просто пішла. Я ніколи не користуюся презервативом, і жодна жінка ніколи не завагітніла. Чесно кажучи, я ніколи не користувався презервативом і жодна жінка ніколи не завагітніла. Тим не менш, я цнотливий. Тому що його релігія каже, що йому не можна. Готовий посперечатися, що його релігія також забороняє позашлюбний секс. Його релігія забороняє багато. Одного разу ми доглядали його племінницю, і він не міг поміняти їй підгузник через свою релігію. Якось хлопець сказав мені, що має низьку кількість сперматозоїдів. Ви сказали йому: шкода, у мене багато яйцеклітин. Так, як грьобана тарілка ікри. Історія не моя, а моєї бабусі. Отже, був час, коли моя бабуся взяла до себе дівчинку-підлітка, чия сім'я переживала важкі часи. Здається, їх сина збила машина, і це зводило їх з розуму настільки, що вони більше не могли піклуватися про дочку.
У згаданої доньки був хлопець, і вони були сексуально активні, але дуже боялися завагітніти, що зрештою призвело до того, що дівчина справді завагітніла та народила дитину. Після одного такого переляку моя бабуся повела доньку на прийом до лікаря, і хлопець пішов разом із нею. Після прийому вони сіли назад у машину, і моя бабуся сказала їм: «Ось чому так важливо використовувати контрацепцію. Я не можу заборонити тобі займатися сексом, але ти повинен принаймні робити це безпечно». На що бойфренд відповів: «Я не можу носити презервативи, вони дуже давлять на мої яйця». Це збентежило мою бабусю, тому вона спитала його, як презерватив взагалі може мати якесь відношення до яєць. А хлопець, як ні в чому не бувало, сказав: «Бо мої яйця надто великі, щоб влізти у презерватив». Моя бабуся каже, що це було найнапруженіше мовчання, перш ніж вона зрештою вибухнула істеричним сміхом, який тривав добрих 10 хвилин. Цей хлопець думав, що в презерватив треба впихувати і пеніс, і яйця. Вона багато разів переказувала цю історію, і з того часу я розповідав її ще багатьом. Він сказав мені, що може потім помочитися в мене, і це вб'є всю сперму. Дякую за перегляд. Дівчата, напишіть в коментарі, а які ви чули найтупіші відмазки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!